Можна зачепити тему особистих кордонів, типу вистроїти якісь особисті кордони і їх захищати. Тут немає потреби в боротьбі якійсь. Тут навпаки із усвідомлення, що є твоя територія, твоя територія – це простір, умовно, навколо тебе, і на цій території ти господар, ти розпоряджаєшся своїм особистим простором, своєю аурою. І в це поле тільки ти вибираєш, яких людей впускати, яку інформацію впускати. А ти це аналізуєш тільки із свого суб'єктивного критерія, наскільки це тебе наповнює, наскільки це тебе драйвить, наскільки це тобі допомагає розвиватися, жити і взагалі бути щасливою людиною. Ось, якщо цей критерій, вхідна інформація, вхідна людина проходить, значить ти її впускаєш. Не проходить, окей, нічого проти вас не маю, але ви в моєму полі не будете. Чи ви, чи ти зараза, чи ти козьол, там, чи якось ще. З вами Володимир Гарбарчук, психолог, коуч, тренер із побудови гармонійних.